Добрий день, малята! Давайте поіграємо в таку цікаву гру «Скільки чого та кого було». Але спочатку давайте уважно послухаємо віршик «Лічилочка». Одна маленька дівчинка пішла гуляти в сад. Там дві зелені яблуньки край тину стали в ряд. Під вітами три квітоньки, чотири будяки. Над ними п'ять метеликів ведуть свої танки. Шість коників змагаються, хто вище всіх плигне, а сім пташок цвірінькають, вітаючи мене. До тину між деревами драбинку я припну, угору по драбиночці аж 8 раз ступну. У мене 9 друзів є, покличу їх мерщій, і 10 стиглих яблучок складу у кошик свій. Смачних рум'яних яблучок нам вистачить усім, я друзям дам по одному, сама десятий з'їм. Малята, ви уважно слухали віршик «Лічилочка»? Тоді вам не важко буде пригадати, скільки чого та кого було.
Привіт, хлопчики та дівчатка! Пропоную зіграти в гру «Скільки чого та кого було». Але спочатку уважно послухайте вірш Наталі Забіли «Лічилочка». Одна маленька дівчинка пішла гуляти в сад. Там дві зелені яблуньки край тину стали в ряд. Під вітами три квітоньки, чотири будяки. Над ними п'ять метеликів ведуть свої танки. Шість коників змагаються, хто вище всіх стрибне. А сім пташок цвірінькають, вітаючи мене. До тину між деревами драбиноньку припну. Угору по драбиноньці аж 8 раз ступну. У мене 9 друзів є, покличу їх мерщій, і 10 стиглих яблучок складу у кошик свій. Смачних рум'яних яблучок нам вистачить усім. Я друзям дам по одному, сама десяте з'їм. Ви уважно слухали вірш, малята? Тоді вам не важко буде пригадати, скільки чого такого було. Хто був один?
Одна маленька дівчинка пішла гуляти в сад. Чого було два? Дві зелені яблуньки. Край тину стали в ряд. Чого було три? Три квітоньки. Чого було чотири? Чотири будяки. Кого було п'ять? П'ять метеликів. Ведуть свої танки. Кого було шість? Шість коників. Змагаються, хто вище всіх стрибне. Кого було сім? Сім пташок. Цвірінькають, вітаючи мене. Чого було вісім? Угору по драбиноньці аж 8 раз ступну. Кого було 9? 9 друзів у дівчинки. Чого було 10?
10 яблучок. І 10 стиглих яблучок складу у кошик свій. Смачних рум'яних яблучок нам вистачить усім. Я друзям дам по одному, сама десяте з'їм. Вам все вдалося пригадати, малята? Скільки кого було? Якщо когось забули, подивіться відео ще раз з самого початку.
Молодці, діти, ви гарно відповіли на питання, скільки чого та кого було. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення!